Може, якось сюди мені дітися? Де мені дітися, господи? Ну, я так довго ставила фон. Ви теж думаєте, що це патріотично? Усім привіт! Мене звуть Софія, і я розповідаю про книжки українською. Сьогодні, нарешті, буде відеоогляд на книгу, яка просто произвела фурор і досі його производить на просторах буктоку, інтернету в цілому. Тож сьогодні, як ви зрозуміли за назвою, ми поговоримо про книгу It Ends With Us «Покинь, якщо кохаєш» від Колін Гувер. Напевно, вас цікавить, як і де я її замовляла, скільки вона коштувала. Хоча тут я не пам'ятаю, бо я відклеїла цінник давним-давно. Я її купила, коли була у Кишиневі. Там книжки англійською коштують приблизно 300-350 гривень. Знайшла один магазин під назвою Картурешті. Якщо ви перебуваєте в Молдові, то можу десь залишити адресу, якщо вам потрібно. Проте хочу сказати, що коли я буду там наступного разу, ми туди з вами зайдемо, подивимося асортимент. Тому про цей магазин я кажу вперше, але не востаннє. І я побачила цю книгу, хотіла почати читати англійську саме паперові книги, бо до того я читала електронну, то було зовсім не так. Мені сподобалася обкладинка, вона дійсно приваблююча. Палітурка тонка, проте, знаючи, що за кордоном більш надають перевагу тонкій палітурці, мене це ніяк не зупинило при купівлі. Взагалі книга гарна, ну скажіть, візуально це виглядає дуже круто, сторінки просто неймовірної якості, ну хоча вони тонкі досить, але то таке. Мені дуже сподобалось, тому про зовнішній її вигляд я нічого додати не можу, крім того, що вона мені дійсно до вподоби. І так дивишся на неї і виглядає як якийсь любовний романчик, тим паче знаючи, що Колін Гувер саме такий пише. Ну, думаю, куплю, легка книга, швидко прочитаю. Але, як з'ясувалося під час читання, ця книга про аб'юзивні стосунки. Про це ми сьогодні поговоримо вдосталь, тож просто беріть якийсь коктейл чи або заварюйте чай Води буде достатньо навіть. І просто ми починаємо. Тож давайте поговоримо про сюжет. Якщо коротко, то головна героїня після поховання батька приїздить до Бостона, шукаючи там якийсь дах, де можна посидіти, чи це тераса. Сталося не так, як гадалося. З'ясовує, що на цій терасі не лише вона одна. Головну героїню, до речі, звати Лілі, тому ми до цього теж повернемося. Таким чином вона знайомиться із хлопцем на ім'я Райл, який, ну, друзі, ну одразу помітно, що у нього щось з агресією, проблеми якісь, бо вони зустрічаються на даху, і він агресивно б'є стілець. Їй мало це якось насторожити, але ні, це її не припинило. Що ж, ну, з ким не буває. Я теж так подумала, типу, це окей. У них зав'язується така conversation, розмова читачу. Особисто мені здалося, що у них була якась іскра. Стається не так. І я думала, мені здалося, що вони продовжать спілкуватися, проте наступний розділ розповідає нам про те, що минуло півроку. Головні герої не бачать один одного, а потім за неочікуваних обставин зустрічаються, і та іскра знову спалахує, вони закохуються один одного. От. Але окрім цього, ми дізнаємося про минуле головної героїні, її перше кохання, хлопець на ім'я Атлас. Вибачте, але I have a crush on him because he's perfect. Стається такий випадок, що Райл підіймає руку на головну героїню. І тут весь сюжет просто каже до побачення, сідає на потяг і їде кудись вдалечінь. І розвертається зовсім не так, як я особисто уявляла до цього. Я коли читала і більш знайомилася із Райлом, я розуміла, що щось з ним не так. От у мене була якась чуйка, що, ну, типу, він нібито такий, ну, нормальний, прикольний, але, ну, щось він мені не подобався, бо я люблю, коли між головними героями якась є, ну, іскра, то добре, то круто, звісно, але коли є якась ніжність, повага у стосунках, я не знаю. Коли вони сиділи на даху, Райл такий розмовляє з нею, і одразу у нього виривається, що він хоче з нею переспати. Дуже цікаво, дуже цікаво.
І тут я думаю, так, все, ти мені не подобаєшся, фу. Це комусь сподобалося, може, це прикольно, але коли вони знайомі один день, навіть не повний день, просто один вечір. Просто розмовляли, і він одразу хоче, вимовляє naked truth, як тут називається, гола правда. I didn't like that. Мені це не сподобалось, це було... Це ми зараз, я буду казати про спойлери, тому краще, якщо ви хочете читати, трохи перелисніть на такий от час. З того, що про ситуацію, коли він підняв руку на головну героїню. А, тут ще у нас такий момент, що ми, коли дізнаємося про минуле головної героїні, з'ясовується, що вона жила у родині з аб'юзивними стосунками, тобто це вже такий комбо у нас. Ми дізнаємося про минуле головної героїні, з'ясовується, що її батько підіймав руку на матір. І не тільки це, просто я боюся говорити усі подробиці, щоб YouTube мене не заблокав. Дитинство головної героїні, воно дуже насичене, тяжке морально, і якщо б у неї не було підтримки і першого кохання, вона навряд чи все перенесла самотужки. Чим далі я перегортала сторінки, тим гірше відбувалися події у творі. Коли на неї підняв руку її хлопець, ну на той момент хлопець, у неї були якісь флешбеки, спогади з дитинства, які нахлинули знову. І потім почалося те, що я просто ненавиджу – романтизація аб'юзу. Це та ще жесть, бо писати про аб'юз одне, виправдовувати його – то зовсім інше. І я читала відгуки, де деякі люди казали, що їм подобається Райл, навіть знаючи, що він зробив. І, ну, я не буду їх засуджувати, бо кожному своє до душі. І, до речі, хтось думав, що, ну і казав, що Атлас занадто ідеальний. Він турботливий, уважний до якихось деталей. І взагалі такий ідеал, щоб усі закохалися в Атласа і просто ненавидили Райла. В принципі, так було задумано, але чомусь тут думки розходяться у різні сторони. Він чомусь мені здався схожим на мафіозі якогось, який звик, що що він хоче, то він не отримує. У мене немає крашу на якихось супергарних аб'юзерів, маніпуляторів. Таке собі. І от знаєте, Якщо хтось підіймає на когось руку, то одразу треба відкривати двері і його отак виштовхувати, ту людину. Бо це ненормально, це не в здравому глузді і не треба сподіватися на якийсь але. Лілі, насамперед, вона дуже розумна головна героїня, і якщо б вона була ще такою нетямущою, то я не знаю, як би я читала цю книгу. То вона почала виправдовувати Райла, що він вибачився, що у нього є серце, що от якщо він вдарить ще раз, тільки тоді вона піде. Думаєте, він її вдарив ще раз? Я вам хочу сказати, він не тільки це зробив. Ще багато чого іншого. От, наприклад, штовхнув зі сходів і сказав, що це не він її штовхнув, а у неї просто струс мозку. Дуже цікаво. Цікава позиція. Ти штовхнув мене? Ні, Лілі, я тебе не штовхав, це тобі здалося, у тебе взагалі струс мозку. Що ж, вітаю, це червоний флаг на таких чоловіків. Лілі була дуже заплутана, бо у неї були почуття до цієї людини, але таке ставлення вона терпіти до себе не хотіла. Проте все-таки віра і надія вмирають останніми, і вона вірила і сподівалася. Просто знайомі один день, він вже каже, що хоче з нею переспати. Коли вони знову зустрічаються, то Райл вже, йде на новий рівень. Він знав, у якому будинку вона живе, але у якій саме квартирі не знав. І обдзвонив 29 квартир, якщо я не помиляюсь, щоб прибігти, сісти на коліна, вмоляти Лілі, що вона з ним переспала. Це неадекватно, типу, а чому б не запросити у кафе, на побачення? Ні, про це думати не потрібно, напевно, що ж, таке собі. Це було жалюгідно на це дивитися, що він буквально принижувався перед нею. I don't like it. Атлас, він, увібрав у себе всі якості чоловіка, ідеального чоловіка, які тільки існують. І, в принципі, так і було задумано. Деякі вважають його занадто ідеальним, проте я схиляюсь інакше думки, що він просто гарна людина. І от знаєте, мені більше подобалося читати моменти, де Лілі звертається до своїх записів з щоденників, ніж повсякденне її життя. І Час, у якому відбуваються події. Лілі було емоційно складно вибиратися зі стосунків, бо вони зайшли занадто далеко. Якщо б вони просто зустрічалися, то це окей. Але коли вони вже одружені, вона ще при надії вагітна, то тут таке. Я коли закінчила сам твір, деякі казали, що вони прям плакали. Особисто мені не хотілося ридати над цим твором. Кінцівка тут насправді дуже гарна, все закінчилося добре, і на цьому дякуємо. Ця книга з тих, що після себе залишає багато різних думок, які просто у твоїй голові одна одну випереджують, що мізки просто вже пульсують від цієї кількості. Тут показується образ жінки, яка потрапляє у такі стосунки, і як з цього треба вибиратися, бо це складно, це непросто, і ми не любимо аб'юз, але така проблема і проблема насильства, вона все-таки існує. І якщо я не помиляюся, 30% жінок досі із нею спіткаються. І це жахливо. Треба вміти робити виважені рішення і розуміти, задля чого ти їх робиш. Задля своєї безпеки і майбутнього, так чи інакше. Якби ти не був прив'язаний до цієї людини, якщо вона тебе принижує, підіймає руку, то одразу треба казати до побачення Євробачення і виходити. Отак. Коли я дізналася, що ця книга автобіографічна, я сиділа у шоці. Бо головні герої Райл та Лілі – це образи, які засновані на батьках письменниці, самої Колін Гувер. Коли їй було, здається, 3 роки, якщо я не помиляюсь, а її сестрі 5, то вона бачила деякі сцени, які описані у цій книзі, власними очима. Але її мама, вона розлучилася із батьком письменниці і все-таки почала жити далі. Треба мати окрему сміливість, почуття власної гідності, щоб це зробити. І Лілі, головна героїня твору, увібрала у себе ці якості.
І я її дійсно поважала після цього. Бо це складно, це непросто, це такий лабіринт, з якого треба дійсно вибиратися. Мені дійсно сподобалось. Деякі цитати прям влучили у саме серденько, особливо Атлас, прям ідеал. Серйозно, він прекрасний чоловік. Просто прекрасна людина, комфортна людина. І було приємно, коли він з'являвся у сюжеті. Він одного разу сказав Лілі, вони дивилися у пошуках Дорі, якщо я не помиляюся. І там була одна цитата «Just keep swimming», продовжуй плисти. І саме ці слова нагадує собі Лілі у часи, коли вона хоче здатися, коли вона не бачить ніякого виходу, і вона просто розуміє, що дійсно потрібно плисти далі, потрібно підійматися до купи емоційних прірв, у які ти будеш падати, але просто треба не забувати знаходити сили, щоб підійматися і дійсно плисти далі. Я не дуже люблю писати у книгах, але тут я собі дозволила таке робити, бо мені подобалось. Я дійсно працювала над текстом, невідомі слова надписувала олівцем. До речі, з приводу мови написання, вона не складна і читалася швидко. Типу тут 340, здається, чи 370 сторінок. І от чим далі все заходило, тим швидше прискорювалася розповідь. Десь протягом тижня вона пройшла так, ну, швидко. І це буде точно не остання книга Колін Гувер, яку ми з вами будемо розглядати у таких відео. Я раджу прочитати цю книгу кожному, бо це складна тема. Але, як я казала минулого відео, такі книги мають бути. Круто, що письменниця не побоялася підняти проблему таку аб'юзивних стосунків. Багато хто не любить таке, і я теж. І я розумію, що якщо б я знала, що це книга про аб'юзивні стосунки, я б її точно не купила. Проте я рада, що ця книга знайшла мене. І раджу вам із нею ознайомитись. Тому на сьогодні це було все. Залишайте свої коментарі і пишіть, як вам взагалі ця книга, знайомилися ви з нею, чули про неї, збираєтеся її читати. Буде цікаво з вами подискутувати.
Тож ставте свої вподобайки і підписуйтесь обов'язково на канал. Це дуже допоможе у надальших оглядах і в цілому у розвитку активність і таке інше. Тож, всім до побачення. Бувайте, любі! До скорих зустрічей!